Чи перекрили, знову ж таки, чи відновилося блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин станом на цю хвилину?
15:00 по українському часу дійсно дорога була перекрита. Перекрита вона була аграріями. За нашою інформацією, там доєднались до цього протесту деякі вантажівки, але зараз ми ситуацію з'ясовуємо. Чому для нас це важливо? Тому що ми мали черговий раунд перемовин з перевізниками польськими, зокрема з їх асоціаціями, в тому числі з керівниками деяких компаній, які підтримують страйк. І у нас була певна домовленість, яка полягала в тому, що вже від учора, з вечора, на Раві Руській Гребене і на Краківці Карчово по 10 машин забирають, пропускають страйкарі і їдуть вони на пункт пропуску.
Угу.
Більше того, гуманітарна допомога їде без черги. Тобто, якщо говорити про ці два пункти пропуску, відповідно до меморандуму, там 300 і 500 машин. Ну, правда, Краковець 300 машин, 350 максимум брав за добу, тобто він не бере меморандум системно. Тобто, фактично, якщо брати 10 машин на годину, 240 машин плюс гуманітарний вантаж, воно десь більш-менш на рівень меморандуму вийшло. Дійсно, водії, які стоять в черзі, вони підтверджують, дійсно, страйкувальники виконують тут обіцянки. Відповідно, ми проводили роботу і на Медики, але на Шегині Медика блокують знову ж таки аграрії. Ми з ними напряму не спілкуємося, спілкуємося через перевізників. Що стосується Ягодина, у нас була розмова конкретна в суботу. Міністерство інфраструктури вже в суботу дало інформацію, що на прохання переговорної групи запроваджена окрема електронна черга для порожніх машин на Ягодині, окремий пас. Вже сьогодні можна реєструватись і з середи можна їхати. Чому з середи? Тому що зараз мало б пару днів, щоб ті машини, що стоять в черзі, в тому числі порожні, щоб вони виїхали, щоб їх не перереєстровувати, щоб вони знову не вставали в чергу. Але якщо буде кордон заблокований, то, по-перше, це не має сенсу, по-друге, нема сенсу про щось домовлятися, якщо така ситуація. Тому ми зараз наполягаємо, виходимо на зв'язок з нашими перевізниками, наполягаємо на тому, щоб вони все ж таки це питання вирішили з аграріями. Як правило, сказати чесно, аграрії недовго бастують, але все рівно вже у вихідні свята і хотілося б, щоб водії повернулись додому.
Ну, це факт.
Отака
Тим паче, враховуючи, скільки вони простояли на кордонах, дехто з них.
така ситуація, і ми йдемо на деякі непопулярні кроки для того, щоб водії повернути.
Це які?
Ну, наприклад, ми закликали в суботу пізно ввечері всіх перевізників українських, щоб вони не їхали на Угринів Долгобичув, з тим, щоб розблокувати інші пункти пропуску і пускати по 10 машин на добу. Більше того, у нас є домовленість була, якщо вона буде здійснена, що там не буде українських машин в середу, жодної, то вони 100% розблокують всі кордони і розблокують до 1 лютого. Навіщо нам потрібен цей час? Нам потрібен цей час для того, щоб напрацювати альтернативні варіанти до однієї з основних їх вимог повернення дозволів. Ми категорично проти повернення дозволів, але вважаємо, що наші перевізники, як польські, мають бути в рівних конкурентних умовах. І ми готуємо пакет пропозицій, які збираємось погодити з польською стороною і разом з ними йти до наших урядів з тим, щоб приймати відповідні законодавчі акти, з тим, щоб питання до неправильної конкуренції не було завжди, не було підстав блокувати кордон. Хоча в ідеалі було б, щоб взагалі не зрозуміла ситуація. Українське законодавство забороняє блокувати кордон, забороняє перекривати автомагістралі. Чому в Польщі така ситуація? Мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, але це питання вже іншої компетенції. Наскільки я знаю, там наш уряд проробляє відповідні пропозиції, буде звернувся і буде звертатися до нового уряду, там включається Європейська комісія. Тобто це питання наше. Наше питання домовитись з перевізниками польськими, як ми будемо працювати так, щоб не було взаємних звинувачень, що одна країна, перевізники одної країни мають певні переваги над перевізниками інших країн. Отака у нас стоїть задача, і, чесно кажучи, ми потихеньку рухаємось назустріч друг другу. І оці знову таки блокування, вони тільки визивають певні обурення і бажання не домовлятись ні про що. І я вам хочу сказати, що ми до цього теж готові. Зважаючи на те, що польський кордон – це 50% наших перевезень, ми розуміємо, що якщо поляки далі себе так будуть вести, то компанії перебудуються і будуть їхати через Словаччину, Угорщину, Румунію. Ті вантажі, які сьогодні пішли з польських портів на Констанцію, я впевнений, що вони в польські порти вже не вернуться. Кому це вигідно, не зрозуміло. Тому ситуація не зовсім проста. Певний діалог є, але ви ж бачите, час від часу такі події виникають. Ну, наприклад, нас звинувачують в тому, що наші юристи розблокували Угринів Долгобичув. Так ми і далі будемо працювати в цьому направленні і по іншим пунктам пропуску, тому що нема розуміння, що завтра вони розблокуються. Якщо ми були впевнені 100%, що вони розблокуються і з 1 лютого не почнуть знову блокувати, ну, можливо, ми б своїми юристами про щось говорили. Зараз такої впевненості нема. Ми йдемо юридичним шляхом. Крім того,
Ну і ви самі кажете, що ви домовляєтеся перевізники з перевізниками, а тут на два кордони вийшли вже фермери. Пане Володимире, ще от питання, а скільки зараз, тому що частина вантажівок встигли проїхати, скільки зараз вантажівок стоїть от на Дорогуськ-Ягодин?
аграрії, да.
Я можу сказати, що станом на вчора на ранок там було понад 60 кілометрів вздовж дороги, але ви ж розумієте, що це не всі 160 кілометрів машини, тому що в населених пунктах були перерви.
Угу.
Тобто, за різними оцінками, приблизно на Дорогуській до 2000 машин з'їхалось, щоб проїхати кордон. І ще в четвер ця цифра була 1700. Тобто, як тільки розблокували кордон, всі туди поїхали. І незважаючи на те, що непогано попрацювали пункти пропуску, черга зростала. Більше того, сьогодні у нас сталася інша ситуація. Фактично в 11 годин був заблокований вже пункт пропуску Ягодин з нашої сторони через те, що понад 100 машин стояли на пункту пропуску без оформлених попередніх декларацій. Відповідно, пункт пропуску вони забили, а виїхати з пункту пропуску не можуть, тому що вони мають завершити митне оформлення. І митники, і прикордонники не мають права їх випустити, якщо вони їх не завершать. Тобто, фактично, десь з 11 години ми перестали вже брати машини на територію України. І це вже наша внутрішня проблема, а не проблема польських перевізників чи аграріїв. На жаль, така ситуація теж є. Я не хочу нікого звинувачувати, але звертаюсь до всіх тих, хто очікують грузи, будь ласка, пусть ваші брокери терміново оформлять документи для того, щоб машини їхали далі. А ми далі будемо працювати над тим, щоб розблоковувати кордон.
Ну, я так розумію, що далі із Укрзалізницею будете теж працювати для того, щоб був ще один шлях все-таки перетину кордону. Дякую, пане.
Я вам скажу, авіація теж альтернатива, але трохи задорого.
Так. <laughs> Ну, знаєте, за все треба платити, питання ціни, дійсно. Пане Володимире, дякую. Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, з нами на зв'язку був.